Вчора виповнилося вісімдесят п'ять років з дня народження Ліни Василівни Костенко. Це людина, яка дуже схожа на В'ячеслава Максимовича за своєю позицією життєвою, за своїм характером незламним і за е, своєю е, поведінкою в тому числі. Вона іноді засуджувала не просто мовчанкою, а короткими, дуже такими зрозумілими оцінками, поетичними оцінками того стану, в якому ми знаходимося, характеристики людей, які були при владі і без влади, таке інше. І ми в нашій міській партійній організації «Батьківщини» ухвалили рішення подарувати вісімдесят п'ять комплектів, ну, на честь ми подаруємо більше, але так ми назвали вісімдесят п'ять комплектів літератури спеціальної. Це видання Ліни Василівни до основних шкіл, до основних бібліотек. В тому числі я хотів би, щоб в музеї В'ячеслава Максимовича Чорновола знаходили, знаходились книги, які я приніс, спеціальними дарчими надписами з цього приводу. І хотілося б, щоб оці люди отут духовно завжди єдині, духовно дуже схожі, об'єдналися в експозиції шкільного музею. Е, я, я знаю, що серед вас є і сьогодні, і завтра будуть такі самі незламні люди. Їх завжди породжувала і породжує українська земля, яка пережила страшні лихоліття і всі роки наш великий сусід, який сьогодні називається Російська Федерація, колись це була царський режим, і ще і по-іншому називали, і так звана Московія, вони завжди тільки й мріяли, щоб знищити, стерти з лиця землі Україну, яка мала своє підґрунтя абсолютно різними, зовсім різні з цим народом, який називає себе росіянами. Він в основному склався на базі об'єднання племінних союзів угрофінів та монголо-татар. Ми є слов'янами, базисними слов'янами, звідки пішли всі слов'янські землі. У нас зовсім інший менталітет. От коли політологи з Росії приїздять і на виборах тут радять, як боротися одне проти одного і радять когось добивати, когось знищувати. Ви знаєте, що якщо на когось із наших політиків влада сильно наїжджає, то люди навпаки йому допоможуть, а не доб'ють його ногами, як це прийнято у сусідів. Тому ми різні ментально, ми є українці. Будь-якої національності люди, які виросли на цій землі, це є українці. І ми повинні це пам'ятати. Тому великі українці, такі як В'ячеслав Максимович Чорновіл, як Ліна Василівна Костенко, а можна називати дуже багатьох, повинні бути завжди з нами в нашій, перш за все, пам'яті, друге, в наших думках і в наших діях. Ми повинні захищати Україну всіми засобами. Слава Україні!